Закон про дрова. Інтернет буквально вибухнув обуренням щодо прийнятих нещодавно законодавчих змін стосовно того, що незабаром українців штрафуватимуть та судитимуть за зберігання дров. Нормативно-правовий акт не містить перехідних положень, а отже діяти почне з моменту підписання президентом. Кому загрожує штраф, а кому до десяти років ув'язнення – далі у сюжеті. У жовтні Верховна Рада ухвалила зміни до адміністративного та кримінального кодексів України, які повинні побороти так звану чорну рубку деревини. Зокрема, у Кримінальному кодексі з'явилась нова стаття двісті сорок шість прим один – перевезення, зберігання, збут дерев, чагарників або деревини, законність походження яких не підтверджується. Ініціатива викликала значний резонанс, особливо серед населення сільських регіонів, де дрова є основним джерелом для обігріву житла, а соціальні мережі висміяли такі нововведення.
Шукаю нотаріуса переписати свої дрова на кота. Хто зможе, хто знає, як переоформити документи, щоб вони, щоб оці дровця належали, належали персику.
Алло, мам, чуєш, тут до тебе приходила поліція? Ти додому сьогодні не їдь. Заляж десь на дно. Да, бо вони тут про документи питали. Коротше, п'ять років світить тобі, мінімум.
Та ж вас не знімаємо, що родить отак.
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
А, от і джекпот.
Зокрема, за дрова, вартість яких становить понад тридцять тисяч гривень, можна отримати штраф у розмірі від чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі, або ж вирок у вигляді обмеження чи позбавлення волі на термін до трьох років. Незаконне вирубування, а також пошкодження, знищення дерев чи чагарників, якщо вони причинили тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану, карається позбавленням волі на строк від семи до десяти років. За словами ініціаторів законопроєкту, він спрямований не проти населення, яке використовує дрова для обігріву, а стосується чорних лісорубів, незаконних пилорам, які наживаються на краденому лісі. Відсутність документів про те, де і як такі власники придбали дрова, може стати підставою для штрафу чи більш серйозного покарання. Що стосується населення, на офіційне придбання деревини лісництвом видається уся документація.
Перший підтверджуючий документ – це є заключений договір, другий Особа, яка придбала у нас паливні дрова, може підтвердити сплатою банківською, де чітко вказано в квитанції, за що проплачено.
Окрім того, для настання кримінальної відповідальності необхідне зберігання на суму понад тридцять тисяч гривень. А це, за даними дрова є, тридцять кубометрів сосни або п'ятнадцять кубометрів дуба. Для звичайних домогосподарств, які не займаються переробкою чи продажем деревини у промислових масштабах, цей законопроект значення не матиме, адже, за словами лісівників, на сезон для одного домогосподарства потрібно від десяти до п'ятнадцяти кубів.
З метою того, щоб не було зловживань при купівлі і реалізації дров, встановлений такий рекомендаційний об'єм п'ятнадцять кубометрів на одну особу. Це вистачає повністю на опалення одного будинку. Якщо проживають двоє у будинку, то можуть і двоє придбати. Ну, в середньому беруть десять, дванадцять, п'ятнадцять кубометрів.
Дрова – це соціальний товар, тому питання ціни контролюється і складається з собівартості та податків. Ціна залежить від породи та місця, де покупець забиратиме дрова. На Буковині придбати один кубометр можна від дев'ятисот тридцяти до однієї тисячі п'ятсот двадцяти чотирьох гривень. З доставкою трошки дорожче. Окрім того, законопроєкт не стосується деревини, придбаної до набрання його чинності. Проте нормативний акт не містить перехідних положень. Отож відповідальність за рубку дерев настане одразу після підписання президентом. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.